Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Марія Сухопалова додала до звання чемпіонки світу з маунтінбайку срібну медаль чемпіонату Європи, який проходить у Гібралтарі. Вона піднялася на п'єдестал у гонці крос-кантрі елімінатор. У вісімку найсильніших Марія кваліфікувалася з п'ятим часом. У півфінальному заїзді фінішувала другою. У фіналі повторила цей результат. Від титулованої італійки Гаї Тормени, яка виграла чемпіонат Європи в елімінаторі всьоме поспіль, Сухопалова відстала на 2 секунди. Спортсменку з Чехії Аделу Перніцьку, яка посіла третє місце, обійшла на 12 сотих секунди. Мить, а скільки в ній всього вмістилося. Харківські фігуристи Ірина Підгайна та Артем Коваль здобули перемогу на етапі юніорського гран-прі, який відбувся у польському Гданську. Вони парили над льодом і суперниками у спортивних танцях. Вихованці Галини Чурілової виграли ритм танець і довільну програму. За сумою двох прокатів набрали 164 та 13 сотих бала. Дуети з Канади Підгайна та Коваль випередили майже на 3 бали, бронзових італійців на 20. Це їхнє друге золото юніорського гран-прі у нинішньому сезоні, четверте у кар'єрі. Переможний виступ дозволив харків'янам вийти у фінал гран-прі, який відбудеться у грудні в японському місті Нагоя. Торік Підгайна та Коваль були четвертими. Перед матчем четвертого туру чемпіонату України з регбі 15 у чоловічій суперлізі, в якому зустрічалися збірна Харківської області та Політехнік Київ, відбулася урочиста церемонія. Президент Національної федерації регбі Євген Боженков вручив гравцям, тренерам і керівникам харківської команди грамоти та подяки Міністерства молоді та спорту України за сумлінну працю та професійне ставлення до справи. Важливістю моменту харків'яни перейнялися. Номінально домашній поєдинок на столичному стадіоні «Спартак» вони розпочали дуже впевнено і забрали перший тайм з рахунком 38-3. Після відпочинку революції на полі не сталося. Підопічні Валерія Кочанова та Вадима Колишкіна повністю контролювали ситуацію, грали з великим задоволенням, тому, власне, і розгромили політехніків з перевагою 56 ігрових очок – 62-6. Олег Косарєв зробив 3 спроби, Євген Давидов – 2, Володимир Войтов забив 5 реалізацій. Збірна Харківської області посідає з 15 очками друге місце. Від одеського «Кредо 63» вона відстає на 4 бали, але має гру в запасі.
Баскетбольний клуб «Харківські Соколи» повернення до Суперліги України відзначив перемогою над Запоріжжям 103-94. Після першої половини харків'яни відставали на 13 очок. Відпочивши, організували погоню. В заключній чверті зрівняли рахунок, а в овертаймі дотиснули запорізьку команду, накидавши на 9 очок більше.
Радий, що є характер хлопців, і я так вважаю, 2-3 тури нам потрібно для того, щоб все ж звикнутися до цих навантажень, які тут є, до легіонерів, які швидкі, несподіване рішення приймають, а ми поки що вкатуємося в сезон.
У другому матчі стартового туру «Соколи» зустрічалися з чинним чемпіоном України Дніпром і поступилися 67-74. Відпустивши суперників у першій чверті на 5 пунктів, харків'яни надалі не змогли ліквідувати цей гандикап. У таблиці вони розташовуються на четвертій позиції. Київ, Баскет, Дніпро та Говерла здобули по дві перемоги. Вже фініш наближався, але ясності у чемпіонаті Харківської області з футболу не було. Лише коли Донбас розгромив Шарівку у перенесеному матчі з рахунком 3-0, головна інтрига набула більш чітких контурів. Володар золотих нагород міг визначитись у передостанньому 21-му турі. Так і сталося. ФК «Ніка» СМК Богодухів, здобувши мінімальну перемогу над Троїцьким «Агро-ЮА», набрав 44 очки і став недосяжним для конкурентів. Маяк Валки тур пропускав, Донбас відвантажив 13 сухих м'ячів головному аутсайдеру сезону команді Дергачі «Зевс». Шарівка зустрічалася в Солоницівці з «Енергетиком». Для гостей, які претендують на одне з призових місць, ця гра мала велике значення. Перемога їм була потрібна як повітря. Наближати її вони почали всередині тайму, забивши два голи поспіль, обидва після кутових. На 20-й хвилині м'яч у ціль відправив Владислав Процюк. На 25-й Артем Долбнів засмутив воротаря «Енергетика» Дениса Сайка вдруге.
Дуже важко грати при стандартам нам. Вроде би всіх розбирали. Ну, там для мене, як я рахую, вийти було дуже важко на виході зіграти. Ну, хлопці грали і потім не розібралися, один на одного понадіялися і пропустили перший м'яч. По-другому те саме. Подивились друг на друга, м'яч прилетів і забили.
Збільшити перевагу в першому таймі гостям не вдалося. Моменти вони створювали, але Сойко був на поготові та не дозволив їх реалізувати. У енергетиків мало що виходило. У перерві Володимиру Давиденку було про що поговорити зі своїми підопічними. До речі, команди в роздягальні не пішли, відпочивали та готувалися до продовження гри у польових умовах.
Тяжко грати чомусь. Останні ось три гри ми грали.
Не вистачає чогось команді внутрі, всередині. Тому воно кажеться ну, з боку, що все good, да, все хорошо, але, на жаль, не так, як воно кажеться.
Задовільнятися досягнутим Шарівка не збиралася. На 63-й хвилині Сергій Давидов, ледь вийшовши на заміну, збільшив перевагу до трьох м'ячів. Господарів намагався збадьорити один із найдосвідченіших футболістів обласного чемпіонату Дмитро Циганко. Але його душі прекрасні пориви знайшли відгук та підтримку не у всіх молодих гравців. Забити хоча б гол престижу енергетики не змогли.
Прикро також, коли 42-річний ветеран хоче виграти, а молодь, якій по 22, по 23, ну, цього бажання немає. Коли побачили суперника, який сильніший за нас, все, бажання пропадає, характер десь дівається і футбол превращається, мабуть, не цікавий дивитися і глядачам, і, мабуть, такий футбол не досить цікаво грати самим.
Гості на 79-й хвилині довели справу до розгрому. Віктор Дем'янко встановив остаточний рахунок. Шарівка перемогла 4-0.
Ребятами я доволен, каждый выкладывался по своей возможности.
Хлопцями я задоволений.
Просто очень большие кадровые потери именно даже по составу от того года чемпионства города Харькова.
Кожен викладався за своїми можливостями. Просто у нас дуже великі кадрові втрати навіть порівняно зі складом минулого року, чемпіону міста Харкова.
И мы заявились на область и, как показали, не выдержали весь темп чемпионата.
Ми заявилися на область, але, як виявилося, не витримали весь темп чемпіонату.
Поэтому всех благодарю, собраться,
Нам треба дограти, зібратися, усвідомити, що ми хочемо і як можемо діяти далі.
будем говорить, осознать, что мы хотим и как мы можем действовать дальше.
Ніка СМК чемпіон, Маяк, Шарівка та Донбас Слов'янськ мають 40, 39 і 36 очок відповідно. Хто з них залишиться без медалей, дізнаємось у суботу. Спорт, як і життя, завжди простіше, коли розумієш, як і що відбувається. На сьогодні це все. З вами були Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.